Він міг обрати комфорт і мовчання, але обрав правду. Андрей Шептицький, митрополит Української греко-католицької церкви, який став моральним авторитетом для всієї України. Народжений у заможній родині графа у 1865 році, він міг залишитися в тіні імперій австрійської, польської чи радянської, але він усвідомив: українці мають бути господарями на своїй землі. Шептицький підтримував українську мову, культуру, церкву і національну ідею тоді, коли це було небезпечно. Він будував школи, лікарні, музеї, захищав селян від утисків. Під час нацистської окупації врятував понад 150 євреїв. У той час, коли більшість мовчала або співпрацювала з окупантами, Шептицький писав листи Гітлеру, протестуючи проти знищення невинних. Шептицький був не лише священником, а й державником. Він розумів: без моралі не буде України. Сьогодні нам варто згадати про тих, хто тримав